Святкування Дня молоді у Запоріжжі – це активні та корисні розваги, нові технології, цікава інформація та яскраві емоції. STEAM-ярмарок від місцевих вишів – можливість зануритись у світ наукових розробок. Це не нудні розповіді, а інтерактивне спілкування зі світом нових технологій.
Ми сьогодні показуємо те, чому ми можемо навчити майбутніх інженерів, які будуть нашу індустрію піднімати. Це машина Лего, яка програмується і може виконувати певні рухи, тобто які записані в програмі. У нас все, що стосується автоматизації електроприводу.
У реаліях прифронтового міста не варто забувати про безпеку. На стенді від поліції нагадали, що вночі варто мати на собі світовідбивальні елементи, аби бути помітним на дорозі. А ще тут можна було побачити справжні військові дрони та приміряти екіпіровку.
Розуміння, які типи БПЛА використовуються на сучасній війні і які вони виконують задачі. Про екіпірування – це просто загальна військова амуніція, яку носить на собі в повсякденному житті військовослужбовець.
А це вже локація розваг, мильне шоу та тематична фотозона. І можливість зробити відео у мильних бульбашках – саме те для соцмереж.
Дуже багато чого цікавого. Це ось такі в нас неймовірні є зони, щоб фотографуватися. І також я люблю мильні бульбашки. Є така чудова зона теж, яку ми підготували.
Також на місці працювала локація, де за допомогою спеціальних окулярів запоріжці мали змогу зануритися у світ віртуальної реальності. Під час свята у незламному хабі кожен знайшов щось своє.
На дроні політав, на 3D-принтері постояв, у віртуальній реальності побував, коктейльчик взяв. Мені сподобалось найбільше на дроні літати і коктейлі.
У нас в Запоріжжі в цілому дуже мало таких заходів роблять. Я коли побачила, одразу побіжала реєструватися. Дуже багато людей, можна з ким познайомитись, дізнатися чогось нового. Це дуже круто, що такі заходи роблять для молоді.
Друга половина заходу – музичне привітання. Також за активну участь у житті міста та області представникам молоді вручили грамоти та подяки.
Ми отримуємо перемоги на національному, міжнародному рівні. Ви допомагаєте, волонтерите, ремонтуєте військову техніку, багато-багато в чому. Ви найкращі.
Молодь – це на сьогодні дуже мужні люди і наші захисники. Ви – наше майбутнє.
А по завершенні церемонії нагородження для запорізької молоді виступив зі своїми хітами співак Парфенюк.
Глуха, з головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха.
Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.